Добрий день, юні художники! Сьогодні ми з вами, я вам пропоную намалювати дуже романтичну картинку. На каналі Білий аркуш я вас всіх вітаю і подивіться, будь ласка, яку композицію сьогодні ми будемо малювати. Це пандочки, дві пандочки, які відпочивають на галявинці у бамбуковому лісі. Ось така композиція в нас буде для малювання запропонована. Користуватися ми будемо матеріалами такими: олівцем та гумкою, також акварельними фарбами, палітрою, пензликами різними, тоненькими, середнім та широким, а також нам потрібна буде склянка з водою і серветочка для того, щоб промокнути наші пензлики. Починаємо, як і завжди, з умовної лінії горизонту. Ось так. Ось така в нас буде умовна лінія горизонта. Пандочки наші будуть розташовані. Намічаємо, де вони у нас будуть розташовані. Ось тут. Отак починаємо їх промальовувати. Так, форма їх дуже проста. Малюємо голівку. Голівку, вона в нас нагадує коло. Носик. Ось така задня частина. Тут у нас буде одне вушко, а там інше. Тут в нас будуть такі лапки. Одна лапка, а за нею інша. Тулуб, животик та ніжки. Другої ніжки не видно, буде у нас одна ніжка. Можна намалювати там, що є друга ніжка. Та хвостик. На мордочці ми намітимо носик, підкоректуємо лапки. Тут у нас буде очко. Ось так. Зайві лінії нам не потрібні, ми їх візьмемо гумочку і приберемо, зітремо. Зітремо та наведемо лінії, які нам потрібні. Ось так.
Тут попала лінія горизонту, ми її теж зітремо. Так. А напроти цієї пандочки намалюємо її подружку, іншу пандочку. Вона має таку саму форму, круглу голівку. Тут буде в нас носик, тут будуть в нас так само лапки, вушко одне та інше, носик. Так, спинка, животик, ніжки, так, та хвостик. Так само намітимо очко та носик. Зітремо всі лінії, які нам не потрібні, щоб вони нам не заважали та не плутали.